В одному українському селі, розореному війною, старець зібрав молодих людей біля вогнища і сказав: «У кожному з нас живуть два вовки. Один – вовк війни, він живиться новинами про розпалювання агресії, ненавистю та болем. Інший – вовк миру, він живиться вірою, єдністю та любов'ю. Вони борються за владу над нашим серцем». Один парубок запитав: «А який переможе?» Старець подивився в очі кожному і сказав: «Той, кого ти годуєш». Парубок задумався і запитав: «А якщо ми всі почнемо годувати вовка миру?» Старець усміхнувся. Тоді він стане сильнішим, ніж будь-хто міг уявити. Він стане егрегором Урамир, силою, здатною завершити цю війну в Україні. Вовк миру покарає організатора війни і дасть йому таких звіздулій, що в організатора війни відпаде бажання воювати. Так люди по всій Україні почали збиратися, думати про мир, бажати його всією душею. Люди в думках почали моделювати справедливий світ, їхні думки зливалися в потужний потік, і після їхніх зустрічей бої припинялися, у агресора зникало бажання воювати, а серця людей наповнювалися енергією любові. Так і закінчилася війна в Україні не зброєю, а силою колективної думки.